Львівська спеціалізована музична школа-інтернат імені Соломії Крушельницької має давню історію та чудові традиції музичного виховання. Її учні – активні учасники концертного життя не тільки Львова, де виступають на різних сценах, але й відомі за кордоном. У Надвірну завітав камерний оркестр школи, історія якого сягає 1994 року. Цей колектив – справжня творча лабораторія, де діти опановують таємниці музичного мистецтва і майстерності, діляться нею з іншими. Приїзд камерного оркестру до Надвірної мав свою мету – допомогти зібрати кошти на будівництво храму Святої Покрови Української греко-католицької церкви у мікрорайоні Руднєва, а також подарувати кілька незабутніх моментів звучання шедеврів камерної музики. Перший твір зі сцени прозвучав для іменинника, священика-адміністратора Юрія. Крім того, заступник директора Львівської музичної школи адресував вітання всім надвірнянцям, наголошуючи, що духовна музика – це не розвага, це серйозна робота, навіть лікування. Так тепер практикують оздоровлення хворих і ранених солдатів АТО.
І дехто може скаже, для чого тут музика? В такий важкий час. А музика от для того, я вам розкажу, ці діти грають не тільки по клубах, десь по філармоніях, ті діти грають перед солдатами. Тому то музика не є розвагою. Музика є додатком до життя. Музика і запалює, музика і кличе.
Кожний концертний виступ цього музичного колективу сприймається на ура, адже діти подекуди не тільки вивчають, а й самі пишуть та інструментують музику для оркестру. Надвірнянці теж високо оцінили такий внесок у культуру і духовність.
Така прекрасна подія, що вони приїхали показати нам мистецтво, тому що, як кажуть, не хлібом єдиним живе людина, і духовність – це не тільки, будемо казати, молитва, але це і музика, це і пісня, і оце поєднання, що сьогодні ми бачимо, яке зібрало людей, воно дасть користь десь і на побудову нашої церкви в цьому районі. І мені дуже приємно, що це десь буде початок такої спільної праці з цим колективом.
Провадить для нас в підтримку будівництва нашого храму. Ми сьогодні щиросердечно дякуємо їм за їхню ту велику працю, духовну музику. Ми в сьогоднішній день хотіли би подякувати всім нашим тим добрим людям, які дбають про будівництво нашого храму.
Такі заходи дуже необхідні для людей, вважають організатори концерту, і треба подібні зустрічі продовжувати.
Подякувати і всім нашим українцям і надвірнянцям, які змогли сьогодні прийти на цей благодійний концерт. Дай Боже їм здоров'я, щоб вони годні були ще прийти неодноразово, і подякувати нашому отцю Юрію, священнику, який дав добро і згоду двома руками, щоб відбувся цей концерт біля його будівництва храму Божого.
Організатори дійства пообіцяли, що така творча зустріч у Надвірній не остання, і побажали, щоб великий концерт якнайшвидше пройшов в уже збудованому храмі.